Вирішили змінити нашу літню кухню, готові до трансформації. Будемо показувати вам, як це відбувається, і зробимо з цього щось новеньке.
На цьому етапі ми вирішили прибрати нашу літню кухню. Було заплановано просто прибрати та приклеїти обої. І я почала розгрібати всі завали, так як в будинку ми не жили. І коли переїхали, виносили все дуже багато з будинку саме сюди в літню кухню. Відповідно, завалили все ще більше, чим було наставлено там речей. Потрохи почала виносити, згрібати старі люстри, роздивлялася дуже незвичні речі, бо багато.
Ще продовжуємо розбирати. Етап розборки, кучу всього треба прибрати, потім розбирати шпалери і нарешті закінчуватись ремонт. До речі, хотіла показати вам, що тут можна, мабуть, навіть і лежати. Хороша піч. Хороша.
На етапі прибирання виникала думка просто відновити піч в білий колір та розмалювати українським орнаментом. Можливо, комусь сподобалася б ця ідея, і мені теж, чесно кажучи, подобалася б, але в процесі ви побачите, чому ми відмовилися від цієї ідеї. А поки прошу підписатися і поставити лайк цьому відео, щоб побачити наступні випуски, де будемо робити і перевтілювати далі, бо роботи у нас тут не початий край. А також знайшли дуже багато цікавих речей у будинку, на горищі, таких, яких я з дитинства ще навіть і не бачила, тому теж буду вам показувати, можливо, когось і зацікавлять такі старовинні речі. І ось саме та причина, чому все ж таки ми вирішили не переклеювати обої, а робити повноцінний ремонт. Відриваючи шпалери, ми зрозуміли, що під ними товстий шар чорної цвілі. Відповідно, потрібно було збивати штукатурку до самих кирпичів, щоб видалити повністю цвіль стін, виносити ту глину, ті всі матеріали. І ми тоді вже запланували вже по-новому штукатурити та вже робити навічно, щоб не збиралося такої цвілі, так як постійно користувалися нею.
Нема більшого задоволення, ніж здирати обої. Не знаю, я кайфую.
Відразу хочу сказати, що це, мабуть, єдині роботи, які я робила, бо, в принципі, хотіла поклеїти обої, але, на жаль, я не вмію класти плитку, шпатлювати і робити такі види робіт, які там перебудова печі, які виконували дійсно справжні майстри, за що їм величезна вдяка і шана, і, звичайно, вони отримали свою компенсацію за свою роботу.
До речі, мені дуже сподобалося обдирати шпалери, і це, мабуть, найкраща річ, <laughs> яку я робила в цій кімнаті.
Але хотілося, звичайно, своїми руками. Але нічого, вийшло теж дуже-дуже добре. Вийшло красиво, вийшло так, як вийшло. І я вам все це буду показувати в наступних відео. І в цьому теж дуже-дуже багато роботи пророблено. Тому не виключайтеся, залишайтеся з нами. Хочеться ще сказати, що тут будемо готувати дуже багато смаколиків, саме в українській цій.
Отакий результат получився. Ще одне буде до. То зараз візьму ножиці, відріжу, бо не відривається. Можливо, з цієї сторони. Можливо. Ось так. Зависло.
А також нам довелося попрощатися з кришею, ми вирішили перероблювати її і зрозуміли, що її потрібно буде ще й утеплити. І розібрали, звичайно ж, стіни та частинку печі. І покажу вам далі, як же ж гарно все стало, тому не пропустіть наступне відео уже зовсім скоро в профілі.